Жіноче здоров'я є дуже важливим. Відповідальне та дбайливе ставлення до свого тіла передбачає регулярне відвідування гінеколога. Це запорука гарного самопочуття, можливість передбачити серйозні проблеми та невід'ємний аспект при плануванні сім'ї. Щоб уникнути серйозних ускладнень і небезпечних хвороб, треба відвідувати лікаря не менше двох разів на рік. Саме тому в клініці МЕД СІТІ ми створили особливо комфортні для пацієнтів умови. Затишний жіночий кабінет, оснащений сучасним обладнанням останнього покоління. В клініці впроваджені зручні програми обстежень «Чек-ап», розроблені пакети аналізів для всіх потреб, діють постійні акції та знижки. Безпека, абсолютна стерильність та піклування про пацієнта – основні принципи клініки. У перелік першочергових завдань, що вирішуються лікарем-гінекологом, входить профілактика захворювань, що передаються статевим шляхом, спостереження після пологів, виявлення інфекційних і функціональних захворювань на ранніх стадіях. В клініці проводиться діагностика і лікування органів статевої системи, профілактика розвитку пухлинних процесів, корекція гормонального фону, усунення аномалій розвитку репродуктивних органів та відновлення естетики тіла в інтимних зонах. Лікарі-гінекологи володіють найсучаснішими методиками лікування та профілактики захворювань жіночої репродуктивної системи. Ми підбираємо індивідуальні лікувальні програми, що можуть включати консервативне лікування, лазерну терапію або оперативне лікування. Застосування новітніх технологій для лікування гінекологічних патологій та ускладнень дозволяє ефективно лікувати ерозію і дисплазію шийки матки, опущення матки, ендометріоз, спайки в маткових трубах, розтягнення стінок піхви та нетримання сечі. МЕД СІТІ гарантує делікатне вирішення інтимних проблем, таких як дискомфорт під час статевого акту, пластика статевих губ, відновлення або розсічення дівочої пліви, інтимна контурна пластика, видалення новоутворень на статевих органах та висвітлення інтимних зон. Записатися на консультацію до фахівця можна зручним для вас способом: онлайн на сайті, по телефону та безпосередньо у клініці, звернувшись до реєстратури.